Доброго дня, шановні підписники та гості YouTube каналу Математика З Н О. Просто та доступно. Я Олександр Іванович, вчитель математики з великим досвідом роботи в школі. І я хочу допомогти вам в найкоротший проміжок часу підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. На попередньому уроці ми з вами навчилися розв'язувати методом інтервалів нерівності, де справа нуль, а в лівій частині добуток лінійних функцій, нулі яких не повторюються. Сьогодні у нас урок номер два. Тема сьогоднішнього уроку – це метод інтервалів розв'язування нерівностей виду. У лівій частині у чисельнику добуток лінійних функцій, у знаменнику також добуток лінійних функцій. Справа порівнюється все це з нулем. Нагадую, що такий знак означає один із знаків більше, менше, більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Функції У та В – це лінійні функції, нулі яких можуть <clears throat> повторюватися. Якщо на попередньому уроці нулі не могли повторюватися, то сьогодні нулі можуть повторюватися. Хочу зразу сказати, що такі нерівності, де лінійні функції виступають як множники і нулі яких можуть повторюватися, на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики зустрічаються дуже часто. Тому мені б дуже хотілося, щоб ви мене сьогодні уважно послухали і навчилися дуже швидко розв'язувати такі нерівності. І так, починаємо. Запам'ятайте таке твердження. Якщо деякий нуль лівої частини нерівності буде зустрічатися парну кількість разів, то при переході через цей нуль вираз у лівій частині нерівності буде зберігати знак. Яко, що ж, деякий нуль лівої частини буде зустрічатися непарну кількість разів, то при переході через такий нуль вираз у лівій частині нерівності буде змінювати знак на протилежний. Цим твердженням ми будемо користуватися під час розв'язування наступних нерівностей. І так, приклад номер один. Давайте з вами зараз розв'яжемо методом інтервалів наступну нерівність.
Х мінус два помножити на х плюс один у квадраті, поділити все це на х плюс три, помножити на два мінус х, більше або дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати таку нерівність методом інтервалів, треба знайти нулі чисельника і знайти нулі знаменника і нанести їх на координатну пряму. Нагадую, оскільки у нас не строга нерівність, то ми з вами домовилися на попередньому уроці нулі чисельника зафарбовувати, а нулі знаменника ми домовилися з вами завжди виколювати, бо ділення на нуль у математиці неможливе. І так, знаходимо нулі чисельника. Ми бачимо, що у чисельнику у нас є множник х плюс один у квадраті. Х плюс один у квадраті ми можемо записати як х плюс один помножити на х плюс один. І тоді у чисельнику у мене буде три лінійних множники, кожен із яких я повинен прирівняти до нуля. Починаємо з першого множника. Прирівнюємо до нуля перший множник і розв'язуємо рівняння х мінус два дорівнює нулю. Розв'язком цього рівняння є число два. Перевіряємо, два відняти два буде нуль. Наносимо число два на координатну пряму. І поки що його зафарбовуємо, бо це нуль чисельника. І так, зафарбовуємо поки що число два. Далі у мене іде два одинакових множники х плюс один і х плюс один. Кожен із них прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння х плюс один дорівнює нулю. Розв'язком такого рівняння є число мінус один. Перевіряємо, мінус один додати один буде нуль. Але число мінус один буде у нас зустрічатися двічі. Число два є парним числом. А на початку уроку ми з вами домовилися, якщо деякий нуль зустрічається парну кількість разів, то при переході через це число вираз у лівій частині нерівності буде зберігати свій знак. І так, наносимо число мінус один на координатну пряму і його зафарбовуємо.
До того ж, число мінус один я обведу в червоний квадратик, для того, щоб не забути зберегти знак лінії знакочергування при переході через число мінус один. Далі переходимо до знаходження нулів знаменника. Прирівнюємо до нуля перший множник у знаменнику, тобто х плюс три. Розв'язком рівняння х плюс три дорівнює нулю є число мінус три, бо мінус три додати три буде нуль. Наносимо число мінус три на координатну пряму і його виколюємо. І так, виколюємо число мінус три. Далі прирівнюємо до нуля множник два відняти х. Розв'язуємо рівняння два відняти х дорівнює нулю. Розв'язком такого рівняння є число два, бо два відняти два буде нуль. Наносимо число два на координатну пряму. Але ми вже бачимо, що у нас на координатній прямій уже є число два. Отже, робимо висновок, що число два зустрічається у нас двічі. Отже, при переході через точку два вираз, який стоїть у лівій частині нерівності, буде зберігати свій знак. Отже, число два я також обводжу червоним квадратиком, для того, щоб не забути зберегти знак лінії знакочергування при переході через цю точку. Ще ми можемо помітити, що оскільки число два є нулем знаменника, то зафарбовувати його ми не маємо права. Ми з вами домовилися всі нулі знаменника виколювати. Отже, число два ми виколюємо. Бо якщо х буде дорівнювати двійці, то буде ділення на нуль, а це неможливо в математиці. Наступний крок – будуємо лінію знакочергування. Тепер ми повинні визначитися, звідки буде починатися лінія знакочергування. Чи з верхнього правого кутка, чи з нижнього правого кутка. Аналізуємо ліву частину нерівності. У чисельнику у нас множниками є зростаючі лінійні функції, бо множники перед іксами додатні числа. А ми з вами говорили на попередньому уроці, що зростаюча функція на безкінечності приймає додатні значення. Отже, чисельник на безкінечності буде приймати додатнє значення. Розглянемо знаменник.
Перший множник у знаменнику – це зростаюча лінійна функція, а от другий множник – це спадаюча лінійна функція, бо множник перед іксом від'ємне число мінус один. А ми говорили з вами, що спадаюча функція на безкінечності приймає від'ємні значення. Отже, знаменник на безкінечності буде приймати від'ємне значення. І так, додатнє число поділити на від'ємне буде від'ємне число. Отже, вираз у лівій частині нерівності на безкінечності буде приймати від'ємні значення. А це означає, що лінія знакочергування буде починатися у правому нижньому кутку. Будуємо цю лінію знакочергування. При переході через точку два лінія знакочергування зберігає свій знак. При переході через точку мінус один також зберігається знак. А от при переході через точку мінус три знак змінюється на протилежний. У відповідь ми запишемо ті проміжки, які будуть знаходитися вище осі іксів, бо в нерівності у нас знак більше або дорівнює нулю. Вище від осі іксів у нас знаходиться проміжок від мінус нескінченності до мінус трьох, не включаючи. Увага! У відповідь ми також повинні записати число мінус один, бо точка мінус один зафарбована. І перевірка зараз покаже, що число мінус один також є розв'язком даної нерівності. Робимо перевірку. Для цього треба у ліву частину нерівності замість іксів підставити мінус один. Підставляємо. Мінус один додати один буде нуль, нуль у квадраті буде нуль, нуль помножити на будь-яке число буде нуль, отже чисельник дорівнює нулю. Мінус один додати три буде два. два відняти мінус один буде три. Отже, якщо х дорівнює мінус один, то знаменник буде дорівнювати шість. А нуль поділити на шість буде нуль. Отже, ми маємо з вами нерівність нуль більше або дорівнює нулю. А така нерівність є правильною. Отже, перевірка показала, що число мінус один є розв'язком даної нерівності. Записуємо відповідь. Відповідь: х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох, не включаючи, і об'єднання з числом мінус один.
Розв'яжемо наступну нерівність методом інтервалів. Наступна нерівність така. Модуль х мінус чотири помножити на х квадрат, поділити на три мінус х, менше або дорівнює нулю. Ми бачимо в чисельнику множник, який містить знак модуля. Увага! Якщо у нерівностях такого виду є множник із модулем, то запам'ятайте, що знак модуля співпадає із знаком виразу х мінус чотири у квадраті. Отже, в нерівностях такого виду, я підкреслюю лише в нерівностях такого виду, вираз модуль х мінус чотири можна замінити виразом х мінус чотири в квадраті, бо їхні знаки співпадають. Помножити на х квадрат, поділити на три мінус х, менше або дорівнює нулю. Далі ми знаходимо нулі чисельника, нулі знаменника і наносимо їх на координатну пряму. Що ми помічаємо в чисельнику? У чисельнику ми помічаємо, що множник х мінус чотири в квадраті можна записати як х мінус чотири помножити на х мінус чотири. А множник х у квадраті можна записати як х помножити на х. Отже, в чисельнику у мене буде чотири лінійних множники. Кожен із них ми прирівнюємо до нуля. Якщо я перший множник прирівняю до нуля, то розв'язком рівняння х мінус чотири дорівнює нулю є число чотири. Перевіряємо. чотири відняти чотири буде нуль. Оскільки в мене два одинакових множники, то число чотири буде зустрічатися двічі, а два число парне. А ми з вами говорили, якщо нулем функції є число, яке зустрічається парну кількість разів, то при переході через це число лінія знакочергування буде зберігати свій знак. Отже, ми на координатну пряму наносимо число чотири, зафарбовуємо його.
Бо це нуль чисельника і нерівність у нас не строга. І обводжу число чотири червоним квадратиком, щоб не забути зберегти знак лінії знакочергування при переході через цю точку. Далі прирівнюємо до нуля наступний множник х. Х дорівнює нулю. Отже, число нуль – це нуль чисельника. І цей нуль зустрічається у нас також двічі, тобто парну кількість разів. Отже, на координатній прямій ми зафарбовуємо число нуль і також обводимо його червоним квадратиком, щоб не забути зберегти знак лінії знакочергування при переході через число нуль. Знаходимо нуль знаменника. Для цього треба розв'язати рівняння три мінус х дорівнює нулю. Розв'язком цього рівняння є число три. На координатній прямій виколюємо число три. А тепер будуємо лінію знакочергування. Визначаємо, звідки вона буде починатися. Чи з верхнього правого кутка, чи з нижнього правого кутка. У чисельнику у мене обидва множники в квадратах, отже, це очевидно, що на безкінечності е, чисельник буде приймати додатні значення. У знаменнику ж ми бачимо спадаючу лінійну функцію, бо множник перед іксом від'ємне число. А спадаюча функція на безкінечності приймає від'ємні значення. Додатнє число поділити на від'ємне буде від'ємне. Отже, робимо висновок, що лінія знакочергування буде починатися з правого нижнього кутка. Будуємо цю лінію знакочергування. При переході через число чотири знак зберігається. При переході через число три знак змінюється на протилежний. При переході через число нуль знак зберігається. У відповідь ми повинні записати ті проміжки, які знаходяться нижче осі іксів, оскільки знак нерівності менше або дорівнює нулю. Нижче осі іксів знаходяться наступні проміжки. Увага! Число нуль також буде розв'язком даної нерівності. Перевіряємо. Замість іксів у ліву частину нерівності підставляємо нуль.
нуль у квадраті нуль, нуль помножити на будь-яке число буде нуль, отже чисельник нуль. У знаменнику три відняти нуль буде три, нуль поділити на три буде нуль. Отже, ми отримали нерівність нуль менше або дорівнює нулю. А така нерівність є правильною. Отже, перевірка показала, що число нуль також розв'язок даної нерівності. Відповідь. Розв'язком даної нерівності є об'єднання проміжка від трьох, не включаючи до плюс нескінченності, і об'єднання із числом нуль. Зверніть увагу, що число чотири не розриває проміжок, отже, у відповідь ми пишемо суцільний проміжок від трьох, не включаючи до плюс нескінченності. На цьому урок закінчено. Я бажаю вам успіхів і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі.